12 в Україні. Про події на цю мить далі у викладі новин на ТVi. З вами Анна Діденко. Добрий день. Танки на кордоні з Харківщиною. Мешканці Білгородської області публікують в соцмережах фотографії прибуття бронетехніки. Напад на банк у центрі Києва. В злочинців вилучили цілий арсенал вогнепальної зброї. Комунальні тарифи зростуть вже у квітні. Уряд обіцяє, що перехід на ринкові ціни буде поступовим. Російські танки на кордоні із Харківщиною в село Весела Лопань Білгородської області Росії, що в 30 кілометрів від українського кордону, напередодні ввечері прибули потяги із бронетехнікою. Місцеві мешканці публікують в соцмережах фото прибуття та розвантаження машин. Тамтешнє телебачення пояснює, що в область прибули підрозділи ВДВ, мовляв, для відпрацювання взаємодії з військовими, які дислокуються в регіоні. Напередодні Українське міністерство закордонних справ заявило про накопичення російських військ на кордоні із Сумською та Чернігівською областями, а також про підвищення активності військової авіації Збройних сил Росії. Тему продовжить Катерина Полякова. Катю, вітаю. Які останні новини з Криму?
Привіт, Аню. Розпочну з малесенької перемоги на Сімферополі, де у ці хвилини триває блокада 13-го фотограметричного центру. Представники самооборони Криму поставили ультиматум українським офіцерам здатися, перейти на бік кримської влади. В іншому випадку обіцяють штурмувати частину. Українські офіцери відсунули ультиматум. Над автобатальйоном розвивається український прапор. Вся територія, матеріальні засоби перебувають під контролем українських військовослужбовців. На цей момент заблокованим є центр радіопередавання Пеленгу у Зеленогорську. На територію об'єкту вдерлися російські військовослужбовці. На даний момент чергова зміна перебуває на постах Пеленга, об'єкт під контролем російських солдат. Українські військові моряки перебувають на адміністративній частині центру. Зброя зачинена у збройнику. Автоматники Російської Федерації охороняють нині і командний пункт, а також локаційні станції радіотехнічного батальйону «Айпетрі». Українські військовослужбовці тут теж перебувають на адміністративній території. Зброя під контролем українських солдат. Російські військовослужбовці заявили, що будь-який транспорт, який рухатиметься в напрямок батальйону, вважатиметься третьою силою і буде нейтралізований.
Радіопередаючого центру Пелінг в Зеленогорську повідомляють, що на територію об'єкта проникли російські військовослужбовці. На цей час чергова зміна перебуває на постах Пеленга. Об'єкти під контролем російських військовослужбовців. Командний пункт локаційної станції радіотехнічного батальйону «Айпетрі» охороняють автоматчики Російської Федерації. Російські військовослужбовці заявили наступне. Любий транспорт, який буде рухатись в напрямку батальйону, рахується третьою силою і підлежить негайній нейтралізації.
Триває протистояння у Інкермані. Там російські військовослужбовці і сили самооборони Криму повністю заблокували всі в'їзди на територію бази зберігання зброї. Тотальна блокада не допускає на територію об'єкту українських і російських військовослужбовців, а також служб, які забезпечують харчуванням військовослужбовців обох країн. Нагадаємо, що на цій території протягом 20 років пліч-опліч дислокуються дві військові частини зберігання боєзапасів ВМС України і Чорноморського флоту Російської Федерації. Прибули переговорники на українські склади зброї у населеному пункті Наумівка Сакського району. Наразі там тривають переговори.
В цій хвилині в Інкермані триває протистояння між російськими військовослужбовцями та українськими військовослужбовцями. Дії російських військовослужбовців підтримують сили самооборони Крима. Значить, вони чинять тотальну блокаду військової частини в Інкермані. Парадоксальна ситуація полягає в тому, що на територію об'єкту не пускають ані українських, ані російських військовослужбовців, а на цій території дислокуються дві частини: частина військово-морських сил Збройних сил України і частина Чорноморського флоту Російської Федерації. Повідомляється джерела, що в районі Донузлава тягнуть катер. По інформації джерел, намагаються його в перспективі затопити.
У ці хвилини переговори тривають в Бахчисарайському автомобільному батальйоні. Там представники сил російської самооборони вимагають від українських солдатів, щоб ті склали акти прийому передачі матеріальних засобів. Тобто українська сторона передала їм все майно, яке є в наявності. Українські офіцери відмовилися це робити. Переговори тривають. За інформацією керівника Кримського медіа-центру Міноборони України Владислава Селезньова, російські солдати прибули у розташування частини на машинах з військовими номерами 90 регіону Російської Федерації. Неспокійно на Кримському перешийку. Українські військові намагаються контролювати всі шляхи, аби не допустити агресорів чи шпигунів. Поки це вдається, мирне населення Херсонщини вкрай знервоване від того, що несподівано для себе опинилося на війні. В херсонському селищі Чонгар, що знаходиться біля російського блокпосту, тепер завжди небагатолюдно. Міський голова Тетяна Белецька каже, люди не згодні, що на їхніх полях російські солдати поробили окопи і щось там замінували.
Ситуация, конечно, не из лучших. Люди обеспокоены, люди уезжают из населенного пункта. Дети, конечно, всех мы успокаиваем, стремимся к тому, чтобы была нормальная обстановка, но, тем не менее, люди все это видят и очень встревожены.
Обязательно молюсь. Я хожу в церковь православную. Мы и молебен служили, и молимся, чтобы Бог дал миру. Там Майдан той, бились, бились, людей постреляли ни за что. И кто виноват? Никто не виноват. И никто не ответит.
Біля російського блокпосту журналістам краще не з'являтися. Нападають агресивні кримські беркути і самооборонці. Український блокпост в кілометрі від супротивника налаштований мирно. Прикордонники і ДАІ з автоматами перевіряють увесь транспорт. У півтора десятках кілометрів звідси в селище Салькове потужний оборонний рубіж десантників. Знімати тут не можна, людей і бронетехніки дуже багато. Херсонці висловили ставлення до росіян попереджувальним написом: у 18 кілометрах російські окупанти. Україно, вставай!
Здесь находятся военнослужащие десантной бригады, которая дислоцируется в городе Николаеве. Наша задача здесь, чтобы не пропустить на материк вооруженные формирования или провоз оружия, вооружения. Значит, ну а также контроль за передвижением иных воинственно настроенных формирований.
І буквально мені, як ще не повідомив представник Кримського медіа-центру Міноборони України Владислав Селезньов, сили самооборони Криму, їх близько сотні людей з автоматичною зброєю, збираються штурмувати базу зберігання паливно-мастильних матеріалів в Сімферополі. Українські військовослужбовці там перебувають без зброї. Аню, у мене все.
Дякую. Це була моя колега Катерина Полякова, яка розповіла нам про останні події в Криму. Верховна Рада України продовжує апелювати до міжнародної спільноти. Зранку парламент ухвалив звернення до Організації Об'єднаних Націй, а також постанову про підтвердження курсу України на інтеграцію до Європейського Союзу. В Раді працює моя колега Аліна Мазур. Аліно, привіт. Скажи мені, в чому суть ухвалених документів?
Привіт, Аню. Дійсно, від самого початку засідання Верховної Ради народні депутати почали засідання досить швидко і досить продуктивно. Депутати одразу проголосували за законопроект щодо повернення курсу України до євроінтеграції. За словами спікера і виконуючого обов'язки президента України Олександра Турчинова, цього вимагала від нової влади Євромайдан. Вони не змогли обійти цю вимогу. Крім того, депутати ухвалили звернення до Організації Об'єднаних Націй. Рішення підтримало 250 нардепів. Основні їхні вимоги – це розглянути ситуацію в Автономній Республіці Крим у зв'язку з грубим порушенням Російської Федерації основоположних принципів міжнародного права. Крім того, Україна залишає за собою Право у разі потреби звернутися до будь-якої країни світу задля того, аби зберегти свій суверенітет, а також територіальну цілісність. Показовим є той факт, що регіонали і комуністи участі в голосуванні не брали. За словами Адама Мартинюка, народного депутата від КПУ, на їхню партію досі чинять тиск, тому вони не голосують вони вже давно. Анна Герман заявила, що не голосуватимуть, їхня фракція не голосуватиме, оскільки Україна досі не знаходиться в правовому руслі. Крім того, народні депутати підтримали законопроект щодо створення Національної гвардії. За цей документ проголосувало 262 народних депутата. Від самого початку було два варіанти документа. Один розробив спікер і виконуючий обов'язки президента Олександр Турчинов, другий подав до Верховної Ради депутат від фракції «Свобода» Юрій Сиротюк. Однак після довгих обговорень депутати вирішили за основу прийняти законопроект Турчинова, однак його ще доопрацьовуватимуть. Ще серед основних положень цього законопроекту голова Національної гвардії обирається Верховною Радою за поданням президента України, а також Національна гвардія є постійною військовою організацією. Хочу зазначу, що від самого початку в варіанті Турчинова зазначалося, що Національна гвардія буде діяти лише у разі військового стану в Україні. Цю поправку вніс Анатолій Гриценко, колишній депутат від фракції «Батьківщина», теперішній позафракційник. Також хочу зазначити, що зараз з 12 до 13 години шляхом таємного голосування народні депутати обиратимуть суддів Конституційного суду. Це рішення є досить важливим, оскільки Конституційний суд має знайти правові шляхи, аби законно і конституційно розпустити нелегітимний кримський парламент. І поки це вся інформація, ми продовжуємо слідкувати за подіями в Верховній Раді. Аню, тобі слово.
Дякую, це була моя колега Аліна Мазур. Невідомі зброєю напали на банк у центрі Києва. Близько другої ночі 20 осіб у масках проникнули у відділення українського бізнес-банку на вулиці Московській. Вони заблокували охорону на третьому поверсі будівлі та почали пиляти ухід у сховище. Один з охоронців розповів, що банда добре організована і озброєна. На місце приїхали бійці Держслужби охорони та спецпідрозділи «Сокіл» та «Титан». Вони затримали нападників та вилучили у них кілька автоматів Калашникова, карабін «Сайга» і понад два десятки пістолетів Макарова. Наразі особи чоловіків встановлюються, а у міліції кажуть, що затримані не пов'язують себе з якоюсь політичною силою. До слова, головою правління, президентом, а згодом радником Укрбізнесбанк був колишній керманич НБУ, екс-віце-прем'єр Сергій Арбузов.
Підвищення тарифів на комунальні послуги може розпочатися вже у квітні. Про це повідомив заступник міністра фінансів Віталій Лісовенко на екстреному економічному саміті для України в Києві, передає «Інтерфакс». Тож у травні населення отримає рахунки, що відрізнятимуться від попередніх, сказав він. Нагадаю, зараз у Києві працює місія Міжнародного валютного фонду. Уряд обговорює з нею програми реформ, під яку МВФ надасть Україні новий кредит. Йдеться про суму 15 мільярдів доларів. Відомо, що одна з умов кредиту – зменшення бюджетного дефіциту в першу чергу за рахунок соціальних видатків. Місія планує завершити роботу в Україні 14 березня, тож, можливо, вже завтра стануть відомі умови відновлення співпраці із фондом. Раніше міністр економічного розвитку і торгівлі Павло Шеремета повідомив, що можливостей для подальшого бюджетного дотування занижених цін на енергоносії України немає. Однак запевнив, що перехід на ринкові тарифи буде поступовим. Газета «Комерсант Україна» призупинила вихід. Причини такого кроку – фінансові. Більшість рекламодавців розірвали контракти на розміщення реклами, заявив агентству «Інтерфакс» президент російського видавничого дому «Комерсант» Володимир Желонкін. Про інші причини закриття видання говорить головний редактор Валерій Калниш. На його думку, це відмінні від російських власників погляди на російсько-українські стосунки та конфлікт у Криму. За даними видання «Телекритика», напередодні стався конфлікт з російськими видавцями щодо центрального матеріалу першої шпальти. Українська редакція підготувала матеріал про російсько-українські події, у якому зібрала заяви Андрія Парубія, адмірала Ігоря Тенюха, російського Міноборони, віце-адмірала Ігоря Кабаненка і незалежних експертів. Росіяни, подивившись на матеріал, заказали знімати його і замість цього ставити російський текст, що вийшов у сьогоднішньому номері російського видання. І українська редакція спершу поставила російський текст, а потім вирішила цього не робити і не випускати номер взагалі. Нагадаю, газета «Комерсант Україна» виходила з 2005 року. Арсеній Яценюк сьогодні виступить на засіданні Ради безпеки ООН у США. Там він підніме питання України, а саме російського військового вторгнення до Криму. Раніше український прем'єр-міністр вже взяв участь у засіданні Атлантичної ради, у рамках якої звернув увагу присутніх на важкі часи, які переживає наша країна. Нагадаю, Арсеній Яценюк вилетів до США у вівторок, щоб провести низку зустрічей на найвищому політичному рівні. Очільник Кабміну вже мав нагоду поспілкуватись з президентом США Бараком Обамою. І Яценюк розповів йому, що саме відбувається в Україні, і попросив допомогти вгамувати Володимира Путіна. Український прем'єр також подякував Обамі за таку рішучу позицію щодо Кремля і засудження його дій.
President, it's all about
Пане президенте, це все питання свободи.
fight for our freedom, for our independence, to fight for our sovereignty, and we will never surrender.
Моє послання пану Путіну: він повинен прибрати цю стіну, стіну війни, залякування та військової агресії. Давайте зупинимось і вгамуємось.
My country has faced a number.
Барак Обама запевнив Яценюка, що майбутній референдум у Криму Сполучені Штати не визнають. У його нелегітимності немає сумнівів, а територіальна цілісність України – найвищий пріоритет для Штатів. Разом з тим очільник Білого дому ще раз наголосив, що Вашингтон готовий підтримувати Україну і фінансово. Підтримки нам слід очікувати як від США, так і від Міжнародного валютного фонду. Йдеться не тільки про гроші, а й про допомогу у проведенні реформ.
Will continue to say to the Russian that if it continues on the path that it is on, then not only us, but the international community, the European Union, and others will be forced to apply cost to Russia's violation of international law and its encroachments on Ukraine.
Ми продовжуємо казати, якщо російський уряд і надалі рухатиметься у цьому напрямку, тоді не лише ми, але вся міжнародна спільнота, ЄС та інші будуть змушені застосовувати санкції щодо Росії і щодо того, як вона порушує міжнародне право. Існує інший шлях, і ми сподіваємось, Володимир Путін обере його. В іншому випадку ми стоятимемо за український уряд у його прагненнях зберегти єдність та територіальну цілісність України.
There's another path available, and we hope
НАТО допоможе Україні в укріпленні обороноздатності. Про це делегація з Києва на чолі із заступником міністра оборони Петром Мехедом домовилися під час зустрічі з представниками Альянсу. Перемови відбулися у штаб-квартирі НАТО у Брюсселі. В ході обговорення держави-члени Альянсу висловили підтримку територіальній цілісності України, а також засудили дії Російської Федерації у Криму. Згідно з домовленостями, НАТО допоможе нам у проведенні реформи оборонного сектору та Збройних сил. Крім того, було узгоджено перелік заходів на коротко, середньо та довгострокову перспективу з метою посилення обороноздатності нашої держави. На цю мить у мене все. Більше новин дивіться о 14-й. Вдалого дня!